З уроків геометрії ти вже знаєш, що ненульові вектори, які лежать на одній прямій або на паралельних прямих, називають колінеарними. Але є ще одна ознака колінеарності векторів, яка саме, дивися далі у відео. Добутком ненульового вектора А та числа k, що не дорівнює нулю, називають такий вектор b, довжина якого дорівнює добутку довжини вектора А та модуля числа k, а напрям збігається з напрямом вектора А, якщо k більше за 0, чи протилежний напряму вектора А, якщо k менше за 0. Коротко записуємо так. Наприклад, якщо вектор А має координати 7, 1, то вектор 3а має координати 21, 3. Якщо вектор А нульовий або k дорівнює нулю, то добутком k і вектора А вважають 0 вектор. На екрані зображено вектор А. Якщо k більше за 0, то добуток k і вектора А є таким. А якщо k менше за 0, то добуток k і вектора А є таким. На екрані зображено вектор А. Твоє завдання серед наведених варіантів знайти вектори 2а, мінус 3а, 2 треті а. Розпочнімо з першого вектора. Бачимо, що відносно вектора А він є протилежно напрямленим. Перший вектор також утричі довший за вектор А, тож перший вектор мінус 3а. Перейдімо до другого вектора. Із вектором А він є однаково напрямленим, його довжина дорівнює 2 третім А, тож це вектор 2 треті А. І останній вектор однаково напрямлений із вектором А, удвічі довший за вектор А, тож це вектор 2а. Зверни увагу, під час множення вектора на число виконуються ті ж властивості, що й під час множення чисел. Маємо вектор c з координатами мінус 2, 5 і вектор d з координатами 1, мінус 3. Знайди координати вектора n.
Спершу знаходимо координати вектора 2d, 2, мінус 6. Згідно із правилом додавання векторів за їхніми координатами, вектор n має координати 0, мінус 1. Із означення добутку вектора та числа випливає, якщо вектори а і b колінеарні, то вектор а можна подати через добуток k і вектора b, де k не дорівнює нулю. І навпаки, якщо вектор а дорівнює добутку k і вектора b, де k не дорівнює нулю, то вектори а і b колінеарні. Ще одна умова колінеарності, яка стане тобі в пригоді. Якщо вектори колінеарні, то відповідні координати в них пропорційні. І навпаки, якщо у векторів відповідні координати пропорційні, то ці вектори колінеарні. Якщо k більше за 0, то ці вектори однаково напрямлені, а якщо k менше за 0, то ці вектори протилежно напрямлені. Маємо вектор А з координатами 3, мінус 2 і вектор b з координатами х, мінус 8. Твоє завдання – знайди значення х, за якого вектори А і Б є колінеарними. Припустімо, що вектори А і Б колінеарні. Тоді має виконуватися така умова: х відноситься до 3 так, як мінус 8 до мінус 2. Звідси знаходимо х – 12. За такого значення х вектори А і Б є колінеарними. Можемо також з'ясувати, є вони однаково напрямленими чи протилежно напрямленими. Відношення х-координат дорівнює відношенню y-координат і дорівнює додатному числу 4. Це означає, що вектори А і Б однаково напрямлені. Запам'ятай, добутком ненульового вектора А та числа k, що не дорівнює нулю, називають такий вектор b, довжина якого дорівнює добутку довжини вектора А та модуля числа k, а напрям збігається з напрямом вектора А, якщо k більше за 0, чи протилежний напряму вектора А, якщо k менше за 0. Якщо вектори А і Б колінеарні, то вектор А можна подати через добуток k і вектора b, де k не дорівнює нулю. І навпаки, якщо вектор А дорівнює добутку k і вектора b, де k не дорівнює нулю, то вектори А і Б колінеарні.
Дякуємо за перегляд відео. Став уподобайку та підписуйся на канал. І з нами цікаво!